Всім привітики, привітики. Я на городі. Полуниця цвіте дуже рясно. Слава Богу, є нормальні. Не вся чорна. Пішли вже хороші, дивіться. Дай Боже, щоб не було знову якоїсь каки. Не треба нам каки. От, ось така, бачите, є. Є хороші, нові, всі гарні. Оце хто? Якийсь жучара. Ну це, бачите, ой, і погано це їй хана. І там жучара сидить, і тут сидять, он, мурашки. Надіюсь, то не страшно. Так, ну нічого, бачите, нічого, є. Є полуниця, все добре. Я переживала. Так, що в мене в цій теплиці? Непогано, я виносю помідорчики, зараз покажу. Тут були перці, їх вже немає, зараз покажу, де вони.